Елегантність, ввічливість, почуття поваги до себе й інших людей – такі якості повинні бути притаманними справжній леді. Секрети юної леді нещодавно в невимушеній обстановці обговорювали у Лозівському міському центрі молоді фахівці зі студентками та школярками. Дівчата отримали корисні поради стосовно того, як правильно поводитися з оточуючими, уникати скандалів, правильно обирати стиль одягу, слідкувати за станом свого здоров'я. Після розмови учасниці круглого столу виготовили колажі і тим самим показали, як має виглядати леді, а як ні. Найактивніша учасниця зустрічі отримала щоденник краси та здоров'я. Фахівці переконані, поради, які отримали дівчата на зустрічі, допоможуть їм стати справжніми леді.
Ми гадаємо, що ця зустріч у нас не остання. Е, Ми теж дівчаткам сказали, що кожна дівчина не повинна прислі- е, м, переслідувати якісь ідеали і малювати їх для себе, бо вона вже ідеал, я- вона така одна в цілому світі. Ми були приємно здивовані, тому що дівчатка говорили, що юна леді повинна бути не лише красивою зовні, а й красивою з душі, і мати безліч позитивних, красивих якостей, таких як доброта, ніжність, співчуття.